Всім привіт! Заключне відео про насіння маракуї з морозива. Хто пропустив, ось таке придбали морозиво. Всередині дуже багато насіння. Ось такий вигляд. Я це насіння назбирав. Два тижні я тримав на батареї при температурі тридцять градусів. От. Результат негативний. Ось такий вигляд. Жодної насінинки немає. Навіть трішечки наклюнутої. Ну, я думаю, два тижні це вже достатньо. Я ось взяв ножиці. Хочу навіть одну розрізати. Ну, ви знаєте, всередині біленька. Всередині біленька. Ой, щас ще одну розріжу. Я навіть не знаю, що сказати. Можна було б. Ну, ось, видно, дивіться, всередині біленька, я навіть не знаю. Може, треба під-, підвищити температуру. Ой, напишіть, можливо, хто пророщував маракую. Ну, тридцять градусів рівно я поставив на полотенцесушитель. Волога тряпочка, это вот салфетка. Так уже начало, вон даже видно, що трошки пліснявіть. От. Я ось через отвір, ось через отвір всунув градусник. Это кулінарний такий у мене є. От, показало мені тридцять. От. Можливо, треба якось підвищити температуру, хто, хто пророщував, хто з цим. Напишіть, ще декілька днів, хай воно, мабуть, полежить. Побачу, побачу, що ви мені напишете. Чи тримати далі, чи два тижні це вже кінець. Дякую за увагу.